Ми вже довели, що можемо перемагати. Світ бачить, що ми здатні це зробити. І ми маємо закінчити цю війну справедливо для України. Кременчуцькі новини в ефірі. Залишайтесь з нами, ми готові поділитись найцікавішим. За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло одразу кілька повідомлень про ДТП на території Кременчука та Кременчуцького району. Подробиці за мить у нашому наступному сюжеті.
Дві дорожньо-транспортні пригоди саме з потерпілими сталися минулої доби. Одна з них по вулиці Халаменюка відбулося зіткнення двох транспортних засобів – автомобіля «Нісан» та «Фольксваген», травмований пасажир. Також у вечірній час ДТП сталося в районі зупинки Героїв України за участю автівок «Ауді» та «Рено». З травмами до лікарні госпіталізований водій «Рено».
Наразі за обома фактами вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження. У обох потерпілих по дорожньо-транспортних пригодах наразі діагнози і ступень тяжкості тілесних ушкоджень встановлюється, так і встановлюються причини дорожньо-транспортних пригод. Основними причинами інших дорожньо-транспортних пригод, які мали місце на території міста Кременчук, це недотримання дистанції.
Основними причинами виникнення ДТП поліцейські називають недотримання швидкісного режиму і безпечної дистанції водіями та ігнорування дорожніх знаків, особливо у години вимкнення світлофорів.
Під час руху по місту дотримуйтесь швидкісного режиму, звертайте увагу на дорожні знаки, коли не працюють світлофори. В обов'язковому порядку під час маневру, поворотів впевнюйтеся в безпеці вашого маневру.
Також протягом кількох місяців поліція Глобинщини під процесуальним керівництвом прокуратури розслідувала підробку документів і шахрайство місцевого мешканця, який надавав недостовірні дані про розміщення внутрішньо переміщених осіб у своєму домоволодінні. Слідство підтвердило, що чоловік надавав недостовірну інформацію для власного збагачення.
Чоловіку було оголошено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Також тривають ряд слідчих дій задля подальшого направлення кримінального провадження до суду. Чоловіку оголошено підозру за різними частинами статті 190 та частиною 1 та частиною 4 статті 358 Кримінального кодексу України. За даним фактом слідство ще триває.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці працівники комунального підприємства «Міськсвітло» працюють над заміною старих електроопор на нові залізобетонні. Де сьогодні проводились дані роботи, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
На правобережжі працівники комунального підприємства «Міськсвітло» завершують роботи по заміні старих електроопор на нові залізобетонні. Ці роботи є надзвичайно важливими для забезпечення надійності та безпеки міської інфраструктури. Роботи з заміни проходили у декілька етапів, і процес зайняв трохи більше часу, ніж зазвичай. Все через те, що комунальники намагались мінімізувати незручності для споживачів під час проведення робіт, пов'язані з відключенням світла.
За дорученням міського голови Віталія Малецького 26 червня по вулиці Василя Стуса комунальне підприємство «Міськсвітло» завершує заміну електроопор, які розпочали минулого тижня. Роботи проводились довше, ніж зазвичай, у зв'язку з тим, що ми максимально хотіли підлаштуватися під відключення електроенергії для споживачів, щоб зайвий раз не залишати споживачів електроенергії.
Заміна електроопор була необхідною через механічні пошкодження та їх тривалий термін експлуатації. Нові залізобетонні опори значно надійніші. Вони мають триваліший термін служби та забезпечать стабільну роботу електромережі.
Було замінено 7 електроопор. В даній роботі було залучено бригаду електромонтерів у кількості 7 чоловік. Також по техніці було залучена автовишка та кран-маніпулятор, і також водії автотранспортного засобу.
Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці вшанують пам'ять загиблих внаслідок російського терористичного удару по ТЦ «Амстор». Це вже другі роковини трагедії. Де та коли відбудеться захід, дивіться прямо зараз.
27 червня 2022 року російська ракета Х-22 влучила в торговельний центр «Амстор». Внаслідок удару 22 людей загинуло та понад 100 було поранено. Аби вшанувати пам'ять усіх, чиї життя того дня забрала ворожа ракета, біля зруйнованого торговельного центру відбудеться меморіальний захід. Завтра, 27 червня, на майданчику поблизу колишнього «Амстору» всі охочі зможуть доєднатися до вшанування. Захід почнеться о 15:49, приблизно в той час, коли влучила ракета. Заплановано, зокрема, панахиду за загиблими. Робимо все для того, аби про цю трагедію пам'ятали всі – і жителі, і гості нашого міста. Адже злочин, який Росія вчинила проти Кременчука, є терористичним. Отож, завтра, 27 червня о 15:49 на майданчику біля ТЦ. Вшануймо пам'ять наших земляків.
Тепер замість витяга у ЦНАПах після оновлення даних видаватимуть військово-обліковий документ. Як його отримати та які умови, дізнаєтесь вже за мить.
Оновлення військово-облікових даних через центри надання адміністративних послуг почалося ще місяць тому. Однак відтепер форма самого документу буде змінена.
На той час особи, які зверталися до ЦНАПу, отримували витяг ось в такому вигляді. Витяг, який був завірений печаткою і підписом адміністратора.
Від учора тепер при зверненні до Центру надання адміністративних послуг з питання оновлення даних особа отримує ось такий військово-обліковий документ з QR-кодом. Він виглядає ось так.
В тому разі, якщо в особи неправильно зазначені дані або відсутній ідентифікаційний код, людина отримує витяг про те, що її дані відсутні в єдиному державному реєстрі і потрібно звернутися для їх внесення до ТЦК та СП.
На сьогоднішній день із більше ніж 3,5 тисячі осіб, які звернулися до ЦНАПу, такі дані не встановлені було близько 100 осіб. Ну, тобто відсоток не дуже великий так на сьогоднішній день. Але враховуючи те, що ця функція, а саме роздруківка військово-облікового документа, лише розпочалася, на сьогоднішній день реєстр працює не дуже швидко. Дуже велике навантаження, тому хочу зауважити, що мати терпіння і трошечки почекати все буде. Я сподіваюся, що ми всіх вспіємо прийняти.
У ЦНАПі наголошують, що вони не бачать сам реєстр, а лише вносять дані людини, яка звертається до них. Для того, аби скористатися цією послугою, достатньо записатися до ЦНАП у Telegram або Viber-боті за QR-кодом, який ви бачите на екрані, та мати при собі декілька документів.
Необхідно принести з собою лише паспорт, РНОКПП, як ми його називаємо, ідентифікаційний код, і мобільний телефон. Ніякі свої військово-облікові документи, або заключення ВЛК, або будь-що, або там інвалідне посвідчення, нічого цього приносити не потрібно. Ми не маємо повноважень вносити це все до реєстру. Ми лише оновлюємо особисті дані людини.
Наголошуємо, що якщо ви вже оновили свої дані, то витяг старого зразку також є чинним.
Особа, яка оновила вже дані, може або в себе в резерві плюс роздрукувати цей військово-обліковий документ, або звернутися вновь до ЦНАПу для того, щоб ми так само знову надали ці дані і роздрукували ось цей військово-обліковий документ. Тобто той витяг не є військово-обліковим документом, він є витягом, але чинним на сьогоднішній день.
У Кременчуцькому ЦНАПі просять записуватися саме через Telegram та Viber-боти, а також сайт, адже телефонна гаряча лінія зараз перевантажена. Важливо, що військово-обліковий документ з QR-кодом видається без печатки адміністратора ЦНАП та має термін дії один рік з моменту формування за умови відсутності змін у персональних даних. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Чим спекотніше літо, тим більше шансів зіткнутися з тепловим і сонячним ударами. Щоб цього не сталося, важливо знати, як і з яких причин вони виникають. У наступному сюжеті ми розповімо про ознаки теплового і сонячного ударів, про заходи профілактики та як надати першу допомогу, якщо людині стало погано.
Літня спека може бути небезпечною, а іноді і смертельною, особливо для вразливих груп населення, таких як маленькі діти, люди похилого віку та люди із захворюваннями серцево-судинної системи. Сонячні промені можуть призвести до теплового або сонячного ударів.
Головна відмінність теплового удару від сонячного. Під час сонячного удару сонячні промені ще раз попадають безпосередньо на голову і перегрівають головний мозок. Під час теплового удару іде перегрівання усього тіла. Людина знаходиться у жаркому приміщенні і страждає серцево-судинна система.
Ознаки теплового та сонячного ударів наступні: теплові висипання, скупчення червоних прищиків або маленьких пухирців, підвищення температури тіла, короткочасна втрата свідомості, запаморочення, відсутність пітливості, швидкий пульс, утруднене дихання, нудота. Якщо ви виявили у людини ознаки теплового або сонячного удару, потрібно якомога швидше надати першу домедичну допомогу.
При тепловому ударі необхідно звільнити ділянку шиї, необхідно звільнити ділянку серця, необхідно холодне прикласти до ділянки серця і до місця пульсації артерії на руках, під пахвами, на ділянку сонної артерії, до висків, під колінні ямки. Якщо це сонячний удар, то в першу чергу необхідно охолодити головний мозок, тобто прикласти щось холодне. Якщо є лід, це чудово, якщо немає, то намочити, смочити полотенце холодною водою або щось холодне прикласти, обкласти голову холодним для того, щоб в прямому сенсі цього слова охолодити головний мозок, який нагрівся.
Аби вберегтись від негативних наслідків літньої спеки, потрібно за можливості виходити на вулицю у ранковий час до 12 години та у вечірній після 16-ї, завжди мати із собою воду та головний убір.
Щодо одягу, текстиль, світлі кольори, природні матеріали не обтягує, не обтинає дуже-дуже тіло, да, вільного такого покрою. І взуття. Взуття також повинно бути комфортним, нога повинна дихати, не пітніти, не повинно воно натирати і так далі. Комфортне шкіряне взуття, знову ж таки, з натуральних, да, матеріалів.
У разі отримання теплового або сонячного удару обов'язково звертайтесь до лікаря, аби не було ускладнень. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Корисні навички сьогодні здобувала молодь у стінах Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи на майстер-класі по самообороні. Чому саме навчали дівчат, дізнавайтесь вже за мить.
Сьогодні на базі Кременчуцької міської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи юних кременчужанок навчали азам самооборони. Такі навчання проходять вже не вперше. Цього разу говорили про безпекові питання та відпрацьовували прийоми, які дозволять дати відсіч нападнику.
Такі заходи важливо проводити для того, щоб молодь, діти могли себе захистити в будь-якій незвичайній ситуації. Тому сьогодні будуть проводити Такий захід по самообороні, де будуть розповідати їм самі там прості аспекти, як можна себе захистити, коли там стається щось погане та несподіване.
Майстер-клас передбачав не лише практичну, а й теоретичну частину, на якій учасниці могли отримати відповіді на свої питання.
Сьогоднішній захід є дуже важливим аспектом, адже він допомагає нам подбати про себе в такий нелегкий час. І, звичайно, що для жінок особливо навички самозахисту дуже потрібні в сучасному житті. Сьогоднішній захід став завдяки сприянню і співпраці Комітету молодіжних організацій, Центру життєстійкості «Місце сили» та Департаменту молоді та спорту Кременчука за фінансової підтримки Європейського Союзу.
Майстер-клас проводив президент Федерації Полтавської області з греплінгу та панкратіону Володимир Шемаров, який підкреслив, що такі заходи є надзвичайно корисними, особливо у наші часи.
Зараз дуже важкі часи, і кожна дівчина має вміти себе захищати сама, не думаючи, що її хтось крім неї може захистити. Тому що зараз багато чоловіків захищають, боронять нашу країну на війні проти росіян. Сьогодні я взяв двох дівчат, які там на тренування ходять. Одна також потрапила до мене в секцію після такого семінару в молодіжному парламенті. Вже більше року займається і певні досягнення вже також має.
Я думаю, дівчатам сподобається. Я сама була колись, прийшла на майстер-клас від парламенту, там, де його проводив Володимир, і так сподобалось, що вже займаюся десь 1,5 року. І є непогані досягнення, на мою думку. Думаю, дівчатам сподобається.
Самі ж учасниці зауважили, що раді можливості долучитись до майстер-класу, адже такі знання та практичні вміння є вкрай необхідними.
Мені б хотілося побільше узнати, як себе захищати, коли можуть такі статися ситуації, як там чоловік прийшов і хоче там вдарити, або і треба буде себе захищати. Тому, думаю, ця інформація мені буде дуже корисна у майбутньому.
Я елементарно просто хочу себе навчити самообороняти, тому що я дівчинка, мені це, я вважаю, більше важливо, чим хлопчикам. Ось на цьому заході вперше мені просто цікаво, які є вправи, як можна себе обороняти.
Сподіваємось, що ці навички допоможуть молоді почуватись впевненіше і безпечніше у будь-якій ситуації. Подібні заходи сприяють не лише фізичній підготовці, а й формуванню психологічної стійкості та готовності діяти у критичних умовах. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Світ майбутнього очима дітей. Саме таку назву має всеукраїнський проєкт, покликаний віднайти молоді таланти України. І вже 25 червня у Кременчуці відбувся гала-концерт цього проєкту. Детальніше про який дізнавались наші журналісти.
25 червня у міському палаці культури юні кременчужани мали нагоду проявити свої таланти та вміння під час гала-концерту всеукраїнського проєкту «Світ майбутнього очима дітей», який започаткували Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ» разом з концертною агенцією «Садиба М'юзік».
Соціально-благодійний проєкт «Світ майбутнього очима дітей» проходить у 12 регіонах України. На даний момент задіяно понад 13 тисяч дітей, близько 150 шкіл. І що стосується Кременчука, то я дуже здивована, тому що в нас на даний момент без 8 учасників 400 учасників проєкту.
Кременчуцька молодь виступила у шести номінаціях, а саме вокал, поезія, проза, декоративно-ужиткове мистецтво, образотворче мистецтво та хореографія.
Найбільше кременчужани виявили свій талант в образотворчому мистецтві та в декоративно-прикладному мистецтві. Хочу подякувати будинку дитячої та юнацької творчості, який виставили найбільшу кількість, та гімназії номер 28. Це у нас найактивніші учасники. Сьогодні дуже багато представлено у концерті хореографічних колективів. Виявляється, Кременчук увесь танцює. До нас надійшло більше 100 заявок від хореографічних колективів. Такого не було ніколи, ніде і ні в жодному місті.
Цей гала-концерт виявився справжнім феєрверком дитячої творчості, радості та натхнення, де кременчуцька молодь отримала не тільки незабутні емоції, а ще й підтримку від організаторів заходу.
Наше завдання було дати дітям помріяти. Тому ми і назвали цей конкурс «Світ майбутнього очима дітей». І дивлячись на роботи, які представляють діти, вони, по-перше, абсолютно всі впевнені в нашій перемозі. Дуже багато дітей бачать цей світ вже кращим, вже зміненим. Тобто це така можливість їм проявити свої таланти і набратися позитивних емоцій.
Учасники соціально-благодійного проєкту «Світ майбутнього очима дітей» у результаті отримали цінні призи, подарункові набори різного наповнення, сертифікати та інші види брендованої продукції від національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Крім цього, на захід був запрошений особливий гість – народний артист України Анатолій Гнатюк.
Коли я починаю співати «Качечка», а потім «Смерека», це дві пісні, дітки вибігають на сцену, і в результаті вся сцена заповнена дітьми, вони танцюють, вони співають разом зі мною. І, знаєте, оце от ті емоції, коли, ну, по-перше, ми всі щасливі, а ще в цей момент Я повертаюся в своє дитинство. Я дивлюсь на них і згадую себе, коли я був такий самий, як вони, і так само в нашому сільському клубі на сцені співав, танцював і радів життю, коли були живі мама і тато, і все було дуже добре.
Всеукраїнський проєкт «Світ майбутнього очима дітей» вчергове довів, що творчість єднає. Тож не припиняймо творити та єднатися заради світлого майбутнього України. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто вірить, б'ється, допомагає, працює заради того, щоб в Україні були результати у захисті наших людей, у зміцненні нашої держави, у наближенні нашого миру. Миру, який українці заслуговують. Слава Україні та слава нашим героям!